Біблія, Новий Завіт послання Апостола Павла до Римлян, розділ 5. Отже, виправдавшись вірою, маємо мир з Богом через нашого Господа Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, в якій перебуваємо і хвалимося надією на Божу славу. І не лише нею, а й хвалимося, коли страждаємо. Знаючи, що страждання виробляє терпеливість, а терпеливість досвід, а досвід надію. Надія ж не засоромлює, адже Божа любов влилася в наші серця через даного нам Святого Духа, бо Христос, коли ми ще були безсилі, у відповідний час помер за нечестивих, навряд чи хто помре за праведного. Хіба, може, хтось за доброчинця наважиться померти? Але Бог виявляє свою любов до нас тим, що Христос за нас помер, коли ми були ще грішниками, тим більше тепер, оправдані Його кров'ю, ми завдяки Йому спасаємося від гніву. Коли ще, будучи ворогами, ми примирилися з Богом з смертю Його сина, тим більше, примирившись, спасемося Його життям. І не тільки це, але й хвалимося в Бозі через нашого Господа Ісуса Христа, через якого ми тепер одержали примирення. Бо як через одну людину гріх увійшов у світ, а з гріхом і смерть, так у всіх людей увійшла смерть, тому що всі згрішили. Гріх був у світі й до закону, але гріх не зараховується, коли немає закону. Та смерть панувала від Адама до Мойсея і над тими, які не згрішили подібно до переступу Адама, котрий є прообразом майбутнього. Але дар благодаті не такий, як гріх, бо якщо через переступ одного багато померло, то наскільки більше благодаттю однієї людини Ісуса Христа, Божа благодать і дари щедро вилилися на багатьох? І дар не такий, як осуд через одного, який згрішив, бо за переступ одного осуд, а дар благодаті для оправдання від багатьох гріхів. Адже коли через переступ одного смерть запанувала через одного, то тим більше ті, хто приймає щедру благодать і дар праведності, запанують у житті через одного Ісуса Христа. Як через переступ одного на всіх людей прийшов осуд, так і через праведність одного на всіх людей прийшло оправдання для життя. Бо як не послухом однієї людини багато стали грішними, так і послухом одного багато стануть праведними. Закон увійшов, щоб намножився переступ, а де намножився гріх, там безмірно виявилася благодать. Щоб так як гріх запанував через смерть, аби так само й благодать запанувала через праведність для вічного життя через Ісуса Христа, Господа нашого.